Так гаряче на МастерШеф ще не було ніколи. Тут саме ви. Найкращі з найкращих. Ви прийшли взяти своє та довести усій країні, що саме ви є найкрутішими мастершефівцями усіх часів.
Окей.
Добре, чим ви нас сьогодні будете пригощати?
Сьогодні на вечерю ми вирішили зробити макарони по-флотськи. Це фарш з піджарочкою вже готовий, там макарони. Тут доварюються макарони у нас, потім засипаємо фаршик, перемішуємо, і буде смачна, я думаю, вечеря.
Супер. Entonces,
Приваблива страва. На вигляд це щось одне, а насправді зовсім інше. Адже спочатку я думав, що це мозок, можливо, телячий.
Y siempre está
Думаю, такі сюрпризи можуть бути приємні гостям.
Es algo que
Мені подобається ваша задумка.
Buen trabajo.
Гарна робота.
Дякую.
Але ж ми з вами не на домашній кухні. Нічого, окрім картоплі, ми вам не дамо. І на приготування страви у вас буде лише 5 хвилин.
Wow.
Павле, ви ювелірно попрацювали зі смаками. Таке враження, що зараз я вечеряю в мішленівському ресторані, хліб і поєднання, що надзвичайно приємно лоскочуть мої смакові рецептори. Неперевершена робота.
Ідеал.